Вітаю, пропоную вашій увазі, на мою думку, один із самих недооцінених автомобілів на ринку України, а саме Jaguar XF першого покоління. Даний автомобіль 2008 року, на ньому двигун 3 літра бензин, один із самих надійних двигунів, який ставився на лінійку Jaguar XF. Що стосується стану даного автомобіля, по автомобілю присутні три косметичних підкраси, а саме підфарбовано в автомобілі ляда багажника, підфарбовано переднє ліве крило та підфарбовано капот. Косметичні підкраси, ніяких ДТП по автомобілю не було. Автомобіль офіційний, куплений в автосалоні в Україні, в Києві. Що стосується технічного стану даного автомобіля, також без нюансів, двигун працює ідеально, ніяких нюансів по салону також немає. Ходова в прекрасному стані. Стоять нові колодки по кругу автомобіля. Автомобіль продається на двох комплектах резини. Літо ось в такому стані. Можете подивитися, залишок ще близько 5 мм. Зима майже нова, без ізносу. Що стосується салону даного автомобіля, задній ряд майже в ідеальному стані. Тобто ніяких пошкоджень по шкірі, шкіра приємна. Немає. Карти сидінь, будь ласка, також можете подивитися, в прекрасному заводському стані. Автомобіль в хорошій комплектації. Присутній двохзонний клімат-контроль, 4 склопідйомника зрозуміло, електрорегулювання дзеркал, складування дзеркал, два положення пам'яті сидінь, електрорегулювання передніх сидінь водія та пасажира. Також присутній підігрів руля, коробка передач шестиступінчатий автомат дуже надійний. Що ще з комплектації даного автомобіля, це обдув та підігрів сидінь. Можете подивитися на потолок даного автомобіля, він також без нюансів. Панель. Пробіг даного автомобіля складає 182 тисячі кілометрів. Хочу, щоб ви оцінили, як працює дефлектор, тобто коли автомобіль глушиться, він закривається. Коли автомобіль заводиться, дуже красиво відкривається. На мою думку, що виглядає, це просто чудово. Також покажу вам підкапотний простір даного автомобіля. Як я вже сказав, по двигуну нюансів немає, автомобіль не готувався, підкапотний простір, нічого не милося. Підтікань масла немає, працює просто чудово, ніяких посторонніх шумів. Працює просто ідеально. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, прошу звертайтеся, телефонуйте, з радістю відповімо на всі ваші запитання.